Отож, бо, друзі, такий маленький, коротенький огляд, що ж залишилось від Ардіса. Ну, від Ардіса, мабуть, залишилась рама, залишилось кермо, винос уже не ардісовський, винос уже інший, сідло інше, підсидільний штир інший, шатуни, друзі, інші після Д Т П, задній переклюк інший. Прома у нас стоять касета, Симрик стоїть. У нас стоїть пістонірований Alex Rim і був. Було спочатку два Alex Rim, але після Д Т П. У нас стоїть вилка X C R, Suntour, повітря. Ну, зрозуміло, що у нас низька корона. У нас прома спереді. Новатек також. Пістонірований обід, двадцять сім з половиною. Покришка у нас Hurricane. Залишилось у нас такий базовий комплект крил. Е- передній переклюк Shimano Deore. Задній переклюк Shimano Acera. Е- гальма залишились рідні, репутовські. Якось так. Дві лампи в мене. Достатньо такі потужні. Дзвоник є відповідності до правил. Передні отражайки. Ну і задній стоп. Все. До речі, дуже хороші покришки ці Hurricane. Ми вже від'їздили у них, ну, десь шість тисяч майже. Тисячу, може, я проїхав. Ну, тисячу не проїхав, навіть шість з половиною тисяч. Я навіть пів тисячі на е, тій Ванді не проїздив. Якось так. Ванда Кінг стояла базова. сімнадцята рама, єврологотип, Ардіс Highland. От такий от Cherry Bike. Вам привіт.